Вулиця Європейська – одна із центральних у Полтаві. Зокрема, на ній хочуть облаштувати паркувальні майданчики. Для цього в обласному центрі розробили концепцію, каже Олександр Печененко.
Було визначено основні проблеми в сфері паркування, і вони пов'язані, власне, з відсутністю етики правильного паркування. Першочергово реалізувати пілотний проект в межах вулиць Європейської і Стрітенської, і Небесної Сотні, і Пилипа Орлика.
У межах цих вулиць планують розташувати майже п'ятсот сімдесят місць для паркування. Частина з них буде платною. Тарифи залежатимуть від наближення до центральної частини міста, каже Олександр Печененко.
Потрібно виділяти місця для паркування для маломобільних груп, да, осіб з інвалідністю. Окремо можна виділяти паркувальні місця для таксі біля закладів там масового відвідування або там, ну, не знаю, театр Гоголя або е, Листопад.
Загалом же за концепцією у центральній частині Полтави мають облаштувати шість тисяч вісімсот тридцять місць для машин. Їх почнуть створювати не раніше, ніж через рік, говорить Тетяна Татаріна.
Перший дуже важливий крок, який лежить в юридичній площині, це унормування відповідних документів, це і зміни в правила благоустрою, це і виготовлення паспортів вулиць, інвентаризація їх, це і створення окремого відділу в інспекції з благоустрою, яка буде, який буде опікуватися паркуванням, це прийняття регуляторного акту, який буде регулювати питання тарифної політики, якщо буде запроваджуватися платне паркування на якомусь із етапів.
За словами Тетяни Татаріної, поки невідомо, скільки грошей з бюджету громади потрібно на реалізацію концепції.
Необхідно місця для паркування, щоб було де проїхати машиною, проїхати і пройти з дитиною, і пройти з коляскою, і проїхати обов'язково, якщо це дитина на велосипеді, у дворах, на вулиці, і проїхати, ну, частково неможливо. Тому я дуже згодна, що необхідно платні, відповідно, гарно оздоблені майданчики для машин.
Що стосується ситуації по всьому місту, запроводити це, це буде неправильно. Але у нас є критичні е, ділянки в місті, де дійсно якби це, мабуть, буде не зайве. З тих міст, де я частенько буваю, це в Києві, Дніпрі, і у мене не виникає з цим питань ніяких. Тобто, дійсно, якщо мені дуже треба тут припаркуватися, я тут паркуюся, плачу невелику суму, це там десять-двадцять гривень.
Це нормально, це, це треба, тому що машини везде стоять, а так будуть стояти в нормальному місці, заплатив, ушов, прийшов, забрав.
Згідно з дослідженнями концепції паркування, в обласному центрі понад шістдесят п'ять тисяч легкових автомобілів. Це приблизно двісті двадцять вісім машин на тисячу жителів. Валерія Рибалка та Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.